Українці, браття і сестри, в ці весняні дні пом'янімо славного отамана Холодного Яру, народного героя, вже святого козака Василя Чучупака. Рік особливий, ювілейний його дня народження в 1895 році і героїчної смерті в 1920 році. Ця чудова пісня присвячена йому і всім героям нескореним по Дніпру і по Дністру в Україні. Єднаймо і кріпімо нашу силу Божу козацьку святу і вірмо, що разом переможемо.
Бути чи не бути, згинути чи ні, житимеш на волі, а чи у ярмі. Благослови, мати, сина козака, він у гайдамаків за отамана. В степу широкім чистім полі шукав козак кращої долі. Пробила куля гостра бурку і жупан, та не здригнувся чорний ворон отаман. Душа козацька Холодний Яр. Френчі і жупани, чорні шлики, бистроногі коні, хлопці козаки, ех, зранені шаблями, стріляні не раз, пам'ятає, хлопці, Україна вас. Гайда на коней, хлопці! Сотня до бою! На коней, хлопці! Воля України або смерть! В степу широкім, чистім полі. Ех, вже не пасуться наші коні. Де ж тая сила, де шаблюка, де наган? Де буйні голови, де славний отаман? Душа козацька Холодний Яр.
Слава Україні!